Уже виникла закономірність, поїхала творча група «Поділля-центр» на фестиваль чи конкурс, музей нагород каналу поповниться. Першу найвагомішу нагороду здобули в Ялті на міжнародному телекінофорумі. Хорошу традицію зберегли. Тепер уже не перерахувати усіх нагород та відзнак.
Буквально ще перші роки становлення відбувалися в країні, тобто не було зовсім ніяких конкурсів. А потім, як тільки вони започаткувалися, особливо конкурси, якими опікується, які підтримує Держкомтелерадіо України, на сьогодні їх 4, раніше трошки було більше. Ось наша телерадіокомпанія обов'язково брала участь і дійсно з превеликим задоволенням можемо констатувати факт, що завжди поверталися з нагородами. Мені здається, що це в першу чергу залежить від ентузіазму одної якоїсь певної особи, яка потім запалює біля себе всіх інших.
Серед багатьох нагород телебачення найсвіжіша з 18-го міжнародного телевізійного фестивалю «Агросвіт-2011». Учасники представляли досягнення і проблеми в агропромисловому комплексі країни. Серед 50 учасників свою роботу представляв і журналіст ХОДТРК «Поділля-центр» Микола Мотрен.
Журі з самого початку при відкритті поклялось, ми будемо дуже ретельно дивитися і будемо дуже чесно оцінювати ці роботи.
Микола Володимирович до конкурсу готувався ґрунтовно. Каже, на Хмельниччині є господарі, яких не гріх зробити героями свого матеріалу. Зібрав серйозних учасників і міжнародний «Агросвіт-2011». У головній номінації фестивалю «Господар землі» гран-прі та перше місце завоювали національні канали Латвії та Білорусії. Нагорода за друге місце уже красується в музеї нагород обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр».
Участь в конкурсах що дає? Можливість ознайомитись з тими роботами, які представляються, і побачити, чи гірша, чи краща твоя робота. Це одне. Але основне, мені здається, що це пропаганда саме того, ради чого проводиться телефестиваль «Агросвіт». Пропагувати кращий досвід роботи господарів землі.
Для творчих та амбітних працівників «Поділля-центр» це далеко не перший і зовсім не останній телевізійний конкурс, а значить, не остання нагорода. О.Єленков, Дмитро Сорокін, «Подільська панорама».